Наразі мені 19. Заробляю вже більше тисячі баксів. Ну, молодець, молодець. Ще скоро підвищення, та й в цілому ще багато чим займаюсь. Молодчага. Планую нарешті з'їжджати від батьків та їх доводи, що ці плюс-мінус 400 баксів щомісяця можна збирати до купівлі квартири. Але ж поки ти не купиш квартиру, ти будеш жити з ними, і це буде неповноцінне життя. А ти хочеш збирати на квартиру і жити ще до цього моменту повноцінним життям. Повноцінним, самодостатнім життям чоловіка. Сама квартира – це, звісно, необхідний атрибут в житті. Але не обов'язково, щоб ти ті роки, коли ти будеш збирати на цю квартиру, не отримував від життя максимум. В даному випадку я б казав необхідне. Чоловіку необхідно якомога швидше з'їжджати від батьків. Підскажи, будь ласка, молодому студенту, що на такі доводи можна відповісти? Адже я сам розумію, що ця самостійність того варто, але їх впевнити поки складно. Та й чи правильно я дію, чи в їх словах є сенс. Дякую, слава Україні. Слухай, ну давай так. Самодостатня людина сама приймає рішення. Самодостатня людина, вона більше дивиться в себе, ніж звертає увагу на думку оточуючих, навіть якщо це батьки. Ти ж не у них береш гроші, це твої гроші. Прийми рішення, а не прислухайся до кожного слова їх. Не вони вирішують, якщо ти чоловік, а не хлопчик, а вирішуєш ти. Ще раз скажу, квартира – це крута ціль. Але я вважаю, що якщо, наприклад, ми кажемо про те, що ти будеш збирати на квартиру на 2 роки довше, наприклад, але при цьому, при всьому, не тільки ці 2 роки, а додатковий час ти будеш жити вже повноцінним життям. Тебе це буде більш формувати як крутого чоловіка. Воно того варто. Ось і все. Я скажу, що для формування тебе як особистості, для твого розвитку жити окремо якомога швидше – це необхідно. І плюс, це вже така, знаєш, більше як хімія, як магія. Але як показує досвід, що людина, яка не живе з батьками, вона прогресує набагато швидше. Тобто ти, живучи з батьками, ти будеш на роботі прогресувати по зарплатні повільніше, ніж коли ти будеш жити окремо. Вйобувати простіше, коли живеш окремо, а не з батьками. Бачити якісь можливості простіше, коли ти живеш окремо, а не з батьками. Стосовно цього також подумай.